школа працювала спокійно до того часу, поки директор не стала членом цієї страхової компанії. Чернігівська вчителька скаржиться. Директор їхньої школи злякалась майбутнього і змушує усіх тремтіти перед непередбачуваним. Страхувати доводиться все життя, здоров'я, забезпечену старість, майбутні дітей. А хто не хоче себе унебезпечити, тому палки в колеса. Потім так вийшло, що почались підписки до цієї страхової компанії. І я одна тільки з адміністрації школи, яка не підписалася до цієї страхової компанії. І коли я е, не підписалася до цієї страхової компанії, на мої посадові обов'язки почали тиснути. Страховка дуже дивна, у полісах намішано усе. Вибрати один пункт страхування, наприклад, зламала ногу, і заплатити 100 гривень неможливо. Платити треба по 5 тисяч аж 20 років. Загалом набігає 100 тисяч гривень. Для вчительки страхова сума непідйомна. Навіщо педагогам, які ледь зводять кінці з кінцями платити такі суми, у Тамари Іванівни своє пояснення. Від кожного підписаного директор має певний процент, тому що це йде як заробіток. Олена, вчитель. Початкових класів говорить теж відмовилась страхувати себе і своїх близьких. Така дивна послуга їй не потрібна. І одразу ж через кілька днів почались проблеми на роботі. Вона мала стати завідувачем молодших класів, але посаду довірили іншій. Знайомилась з цим, авітували, але я відмовилась. Я нічого не пов'язую. з Проте, поза камерою, вчителі жаліються знайти роботу педагогом у Чернігові майже неможливо. Доводиться погоджуватись на будь-які умови. А ви попробуйте опоритися в школу. Йому предлагають підписатися 5 тисяч. Чоловік каже, у мене таких грошей немає. Все, його ж ніхто не примушує. Він пішов, приходить інша особа, вона згодна підписатися і беруть на роботу. Можна про те, що у школі квітне нав'язливе страхування, знають навіть батьки. У школі немає жодного, хто не знав би про ці страховки. На відміну від вчителів, батьків змусити неможливо, можна лише вмовляти, і тому тут вже третій рік промивають мізки. У тетяни в цій школі вчаться аж троє дітей. Застрахувати кожного вона не в змозі. Говорили за страхові полюси. Ну так як я й являюсь мамою, мені просто. Нету возможности для того, чтобы купить этот страховой полис. Від чого хочу захистити своїх підлеглих, йдемо за поясненнями до директора. Хочемо дізнатися, в чому ж причина такого страху за майбутнє. Наталія та сказав, що це буде директор. Не заперечує, що пропонує всім подбати про безтурботне життя. Але страхуватися чи ні справа абсолютно добровільна. Я собі купила програму і людям розказувала, тому що я вважаю, що це дуже потрібно. Тобто ви нікого не змушували Ми... це ні. Хто ж наважується брати на себе відповідальність за майбутнє всього Чернігова? Що ж це за така загадкова страхова? Йду до представника компанії, називаюсь педагогом. Жінка-страхувальник радіє новому клієнту. А педагогів теж очі Виявляється, умови страхової ще дивніші, аніж ми могли собі уявити. Це страхування, і разом з тим якийсь дивний депозит. Протягом 20 років виплачуєш 100 тисяч. І як тільки віддаєш усю суму, тобі вартають шалені гроші чверть мільйона гривень. Про таку старість годі й мріяти. Ну, коротше, люди заробили большие деньги. А каким образом ми не зараз, зараз я перейду. Людині, яка радісно погодилась заплатити і вступити у лаву щасливчиків, пропонують навіть більше стати розповсюджувачем цього неземного блага серед людей за додаткові гроші. І от 5 тисяч гривень на, на в год, там, 20 разів заплатив, 100 тисяч собі не Тепер що касається заробітка. Значит, я начну вот как, как сотрудниками с вами. Общаться. Ми продавці ідеї. Тут ми якби как бы доносимо людям необхідність вот этого, этого продукту. Нам пропонують одразу ж поїхати на семінар. Там нас навчать правильно одурманювати клієнтів. Введення в курс справи нагадує сектантське зомбування. Програма для того, щоб чек було клієнтом і щоб мог передати те, що він живе уже в другому змірі. Жінка багатозначно водить пальцем по папірчині. Якщо я буду продавати страховки, то зможу заробляти 15 тисяч гривень на місяць. Моя наставниця стверджує, їм можна довіряти. За ними стоять солідні люди. 439% тридцять Ми з ними як соучредітелі. З самими гамстерами, гамстрами. Пані руководять фінансовим потокам в мірі. Укрила на такою світлою перспективою. Йду до прокуратури. Продивно вони чули, вчителі вже зверталися до них зі скаргами. Перший етап перевірки нічого кримінального не виявив. Поліси всі підписують добровільно. Але прокурор пообіцяв із ситуацією розбереться. Бважаючи на актуальність піднятого питання, прокуратура міста вирішила провести додаткову перевірку. Втрата всі всіх. Добре, поки у Черніго не шукають правди, я піду собі кілька тисяч зароблю. О, привіт, слухай, ти чому щось погах портів? Давайте без ними познайомимо.